Вітаю! На огляді цифровий штангенциркуль, який на AliExpress можна купити за два-три долари. Працює пристрій від однієї батарейки формату S R сорок чотири або L R сорок чотири, яка входить в комплект постачання. Діапазон вимірювання становить від нуля до ста п'ятдесяти п'яти міліметрів. Оснащений цифровим дисплеєм. Наявні три кнопки. Перша вмикає та вимикає пристрій. Друга змінює величину вимірювання. Доступні міліметри та дюйми. А третя задає нульове значення в будь-якій точці. Із цієї точки можна заново розпочинати вимірювання. Матеріал пристрою пластик, роздільна здатність шкали нуль цілих одна десята міліметра, точність вимірювання нуль цілих дві десятих міліметра. Можна вимірювати зовнішні та внутрішні лінійні розміри, замірювати глибину отворів, виконувати розмітку деталей та інше. Штангенциркуль оснащений дисплеєм, завдяки якому можна вимірювати довжину, ширину, діаметр, глибину, як у метричній, так і в дюймовій системі. Спробую виміряти діаметр деяких предметів. Для прикладу лінійка. Після цього діаметр та товщину батарейки формату двадцять тридцять два. Така батарейка повинна мати діаметр два сантиметри, а товщину три цілих дві десятих міліметра. Видно, що результати досить точні. Похибка, звичайно, є, і для кого потрібна більша точність, то краще купити щось дорожче. Кого зацікавив товар, посилання в описі під відео. Всього доброго!